Всіх вітаю на каналі ProSpinning, і сьогодні ми з вами, друзі, приїхали половити хижака з берега. Цей ранок розпочався в мене з пригод, забув я вдома кріплення для камери, тому ось таке видумав з резинки, сподіваюсь, що мені вдасться щось вам зняти. Отже, починаємо збиратися. Сьогодні в мене два комплекта, не знаю, певно, що візьму один, але покажу два. До речі, найближчим часом зроблю огляд цих вудлищ, думаю, цікаво буде для всіх. Перше вудлище, ну все по-багатому сьогодні, це EVERGREEN POSEIDON Salty Sensation, але версія Neo, тобто трошки здешевлена до 24 грамів, тобто вона заявлена як 1,5-24. І другий комплект, це в мене також EVERGREEN POSEIDON Salty Sensation Neo, але до 10 грамів. Тому я думаю, що розпочнемо сьогоднішню риболовлю саме з цього вудлища. Давайте будемо збиратися. Сподіваюсь, що хижак нас сьогодні порадує і ми сьогодні щось спіймаємо. Розпочинаємо саме з цього місця. Чому тут? Ну, як мінімум, я тут побачив багато таких ось виходів дрібної риби. Тобто тут зараз іде скупчення мальочка. От, і це каже про те, що тут в нас може бути як щучка, яка пасе цього мальочка, так і, наприклад, окунець. Тому що хижак, правильно, він полює і концентрується саме там, де є кормова база, там, де йому є що їсти. А особливо, якщо... О, є у нас, друзі, одразу риба. Є у нас одразу риба і щось непогане. З першого закиду і щось непогане. Відразу ми <laughs> бачимо з вами. Ну, головне, щоб ми витягли те, що ми з вами спіймали. Тому що у нас невеличкий... Ай-яй-яй-яй-яй-яй, хлопці, зійшла. Блін, ну, сподіваюсь, що... І знаєте, що зійшла? Тому що у нас зломився, блін, гачок. Йолки-палки. Це ото, знаєте, коли старі гачки не передягаєш, а то була класна риба. То була реально класна риба. Бачили, як працював на фрикціон і все, і зламався. Сподіваюсь, що це у нас не єдина сьогоднішня Блін, ну слухайте. Ну це дуже, дуже так неприємно, коли ви втрачаєте трофей, а там реально був трофей. Ну що ж, давайте будемо передягатись. От що значить минулорічні гачки, які були у вас в силіконі. Давайте візьмемо свіженький номер 6, якраз для цієї приманочки. Ловимо сьогодні, це у мене від флагмана віброхвостик в такому от кольорі, на який з першого закиду сіла гарна риба. Ну, судячи по фрикціону, там була <laughs> дуже гарна риба. Я тільки побачив, як вона вийшла на поверхню. Ну, то щука була. Щука була і дуже гарна. І ми її, на жаль, з вами втратили. Ну, нічого, сподіваємось, що це у нас була не остання риба на сьогодні. Але це неприємно, коли є втрата. Тим більше зараз взимку, коли тут не то, що там супер кльов такий, роздача, да? Тут ще треба погратися, щоб спіймати цю зимову рибу. Тому що водичка холодна, рибки сповільняється метаболізм і вона не так охоче клює, як, наприклад, це восени. Так, зараз нагадаю, в нас Salty Sensation 77 до 10 грамів, тобто від 0,5. Я, до речі, ніколи не вірю в таких вудках 0,5. Це, ну, таке, дай Бог, щоб від 1,5 контролювалась приманочка, але, ну, судячи по ладу, десь, я думаю, 2,10, 1,5-10, або так десь 1,5-8 буде якраз добре. У нас зараз стоїть 4 грами, дуже класно все відчувається. Прям максимально. Вітру немає, тому ми відчуваємо навіть зуд шнура в товщі води. Все дуже поки дзвінко. Ну, з приводу закиду, тут в мене 0,4 шнур, то 4 грами я без проблем там перекидаю без замаху цю затоку, а ця затока, ну не знаю, метрів 35, мабуть, десь так.
Тобто кидає непогано. Ну, не непогано, а класно <laughs> кидає. Вудка така швидка, класичний. О! Щось у нас, хлопці, щось у нас є. Ракушка. <laughs> Я вже подумав, що щось ми з вами гарне спіймали, але це ракушка. Наче щось підсіло. Так от, на 0,4 шнурі, як я казав, закид класний. Так, хлопці, тут головне в цьому <laughs> всьому ділі не залипнути на місці. Що ми і робимо? Витратили десь 40 хвилин, були якісь в мене клювання. Один окунець. На початку у нас гарна посадка гарної щуки була, але підвів і ржавий гачок. От, і зараз тільки що був схід. Судя по всьому, це був окунь. Така подача гарна була, акцентована. От, і був схід. Так, тут дивимось, що забагато трави, але якраз отут в цій траві може щось і бути. Так, давайте будемо рухатись туди трошки далі. Не взяв я сьогодні свої водонепроникні носки, шкарпетки, верніше. Для чого вони потрібні? А ось саме для того, що коли лазиш по таким от чагарникам, дуже часто трапляється така штука, що ви не розраховуєте глибину або десь там якась типу там боброва нора, і ви туди стаєте і набираєте повний чобот. А коли у вас є водонепроникні шкарпетки, то вам, типу, <laughs> як то кажуть, і море по коліна. Так, ну що, зараз давайте дещо змінимо трошечки по приманочкам. Так, це я ось так гачки свої в такій сумочці зберігаю. Ну, давайте спробуємо щось яскравіше, тому що ми зараз ловили тільки темними приманочками. Ось таку Зеленого такого флагманського віброхвостика поставимо. Можна навіть ось типу такого ізика спробувати. Ну, треба щось підбирати, тому що все ж таки хочеться зимову щуку свою спіймати. Так, є, друзі, нарешті нам вдалося домовитись з щучкою. Невеличка, але опа, але є. Ну ось. <laughs> Величезна зимова груднева щука наша ультралайтова впаяла нам на малесенький флагмановський віброхвостик Mystic Fish. І хоч розрибились, потримали <laughs> рибу в руках. Давайте її зараз цю малечу відпустимо. Давай. Дякую. Але хотілося б, щоб твій тато чи краще бабуся клюнула. Хоча бабуся твоя сьогодні вже була. Так, ну що, продовжуємо. Щось нам вже починає. Ну отже, продовжуємо далі ловити, продовжуємо пошуку. Зима така пора, коли можна потрапити або на гарного трофея, або ось такі невеличкі щуки, але рибка, знаєте, впадає в такий вже анабіоз, харчуватися активно вона перестає і дуже багато холостих рибалок. Але якщо ви справжній спінінгіст, якщо вас не зупиняє саме ось холод і бажання ловити рибку, просто виходимо в таку навіть холодну пору, і навіть ось такі невеличкі щуки нам приносять хоч якесь, але задоволення. До речі, зараз ось поставив я якраз 10 грамів, це верх тесту, і спробуємо зробити закиди. Ну, без питань, хлопці, силовий закид тільки що я зробив. Просто немає натяку навіть на перегруз. Я так і казав, як приблизно ця вудка це десь 3,12 її реальний тест. Гарний, класний універсальний лайт з можливістю контролювати приманочку там 1,5-2 грами. Але це не для того, щоб відчувати там падіння в руку, а саме контроль. Тобто ви можете задати приманці анімацію, можете її кинути, а комфорт вже починається там 3-4 грами. І ось 10 грамів взагалі без питань. От зараз я шкребу дно, вудка не валиться, тобто Все добре. Дуже, дуже, до речі, багато окунів я бачу зараз тут дрібних. Просто зграя стоїть, велика-велика зграя на поверхні. Зараз ще спробуємо щось таке тантоподібне. Давайте ще раз. Ну от, без питань, без провалу, силовий закид. Тобто верх 10 грамів плюс 2,8 приманка. Це в нас 12 грамів сукупно. Без питань. Так, ну ось. Окунця спіймали з вами на малесеньку танту від флагмана. Ось такого супер велетня. І ось танточка. Так, ну от я ж побачив тут таку прям зграйку. Ну так от під берегом стояла і думаю, а чого б її тут не було там трошки далі. І от зараз по дну йдемо і постійні такі дип, дип-дип клювання. Ну, я знаю, що в цю затоку заходить дуже класний окунь, крупний окунь. Тут він, якщо попасти на нього, тут такі лапті 700-800. При тому в кількості я потрапляв. Але зараз поки що одне таке було клювання в мене таке потужне, окуньове. Хоча, можливо, то була і щучка, но так вгатило дуже дзвінко. Так отака дрібнота, то тут, якщо там задатися питанням, навіть отак взимку наловити її на спінінг. Можливо, багато, але це не цікаво. Я зараз перевіряю саме трошечки крупнішого окунчика. Якщо взяти там мармишечку таку там грамову таку, да, і малесеньку, типу магота якогось, о, то можна тут надрачити таких матросів. Так, ну нам цікаво або крупний окунь, або гарна щука. Поки що гарного нічого нема, одне таке, тільки таке ультралайтове диво клює і все. Але ми пошукаємо. Так, ще один. Ще один окунчик. Ну, тут ціла зграя ось таких пісюнів.
І от, до речі, от в таку пасмурну погоду от в мене якось не яскраві працюють краще, а ось такі там карамель якась чи лох. Вона, якщо в воду так її кладеш, вона аж така дуже-дуже світла стає, така аж наче кислотного кольору. І, скажімо так, вона не дуже своєю яскравістю засліплює рибу, і тому на отакі от темні приманки, але які під проміннями ультрафіолету, зараз не дивлячись на те, що немає сонця, але ж все ж таки сонячні промені скрізь тучі, вони все ж таки є, і вони підсвічують ось такі приманки, і в прозорій воді вони якраз мають і контраст, і достатню яскравість. От ще один, дивіться, ще один окунчик. Ну, це вже такий крупніший, це такий вже гарний окунь. Ну, гарний, по зрівнянню з тим, що тільки що клював. Ось такий, бачите. О, оце, мабуть, щука, друзі. Оце, мабуть, щука. Оце, мабуть, щука. Ну, сподіваюсь, да, щучка не супер велика, але спіймали. Давай. Ні, ну слухайте, це вже на щось схоже. Давайте сюди. Опа. Так, ну ось нарешті більш-менш непогана щучка для зимового ультралайту. В цілому непогана рибка. Нам вдалося все ж таки її вмовити клюнути. І зараз будемо її відпускати. На дуже-дуже такій повільній проводці вона клюнула, така помирайка біля дна рівномірна. От. І <laughs> нам все ж таки вдалося її спровокувати. Давайте зараз будемо її відпускати і будемо рухатись вже в бік автомобіля. Можливо, ще на щось цікавеньке ми натрапимо. Так, ну що, мала, дякую тобі за клювання. Давай. Давай. Приходь до тями і пливи.
Ох, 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 оце вгатила. Ну це щука, друзі, ще одна. Гарно так вкліпала, не знаю, чи попало воно в кадр. Але гарно було. Така подача, що я аж прокинувся, вже думав йти додому. Ну да, щучка. Щучка, давай, йди сюди. Не супер велика, але не забуваємо, що у нас зимовий ультралайт і трошечки фрикціончик. Єсть. Ну, слухайте, гарна щука, це така найбільша за сьогодні. Приманочка в шахті. В шахті приманка. Ну, давай. От. Ну, ось так, якщо поставити, половина це 25 сантиметрів, тобто 50 сантиметрів це така приманка там в шахті. Отак от. Отака гарнюня. Зараз будемо знімати з приманочки і відпускати. В дровах закінчуємо <laughs> нашу риболовлю. А я вважаю, що як для зимового спінінгу з берега, враховуючи те, що ми ловили ультралайтовими приманками і такими ультралайтовими лайтовими снастями, то в цілому непогано. Дві залікових щуки, одна навіть 50 сантиметрів, це десь так кіло 200, кіло 300, мабуть, щучка. Плюс ще там була маленька, купа дрібних окунів, я вже не всі вставляв в це відео, тому що, ну, не цікаво, клюють та й клюють. Якщо ви знайшли, де вони, підібрали приманку, підібрали там проводку, то все у вас буде виходити. Ну і <laughs> не можу я згадати про цей прикрий схід на першому ж закиді. Блін, гарна щука, реально побачив, там, ну, така, думаю, що двуха точно була. Тому, друзі, не забувайте перевіряти свої снасті, повідці, застібки, не забувайте перевіряти головне гачки, які у вас давно вставлені в приманку, лежать в коробках, через сіль метал роз'їдається і ось можуть бути такі прикрі втрати. Тому краще взяти там якогось там середнього цінового бюджету гачки і постійно їх змінювати, щоб у вас не траплялись такі неприємні моменти. Вам подякував за перегляд. Обов'язково ось про ці вудлища Poseidon Salty Sensation Neo зроблю окремий огляд. В мене дві моделі зараз на руках, це до 10 грамів, до 24 грамів. Той, що старша модель, я вже відловив десь сезон, використовував на змаганнях, тому мені є що про неї сказати. І ось зараз ця до 10 грамів, ще кілька рибалок, і я думаю, що можна робити мої враження, огляд на каналі. Тому чекайте, не забувайте про підписку, вподобайку обов'язково цьому відео. Ну і побачимось на наступних рибалках.